Зимові свята. І в більшості є традиція переглядати всі 8 фільмів про Гаррі Поттера. І це зазвичай займає в них від 2 днів до, можливо, тижня. Але в HBO подумали, що цього замало, і люди в майбутньому мають тратити як мінімум 2-3 тижні, а то і місяць на перегляд історії про юного чарівника. І вирішили зняти перезапуск цієї історії. І неважливо, що їх про це ніхто не просив, і також неважливо, що пройшло занадто мало часу для перезапуску. Окей, з виходу першої частини пройшло вже більше 20 років, але з виходу останньої частини пройшло тільки 10 років, і цього явно замало, щоб оправдати перезапуск. Але студія, мабуть, подумала, що їхня нова серія фільмів «Фантастичні звірі» не приносить такого успіху, як вони хотіли, а грошики то хочеться заробляти на цьому феномені. Тому, мабуть, і вирішили зробити цей перезапуск, який, їм здається, 100% принесе такий самий успіх, як і оригінальних 8 частин. Але з перезапусками не все так просто. І те, що колись ця історія стала мега популярною, не факт, що вона і зараз вийде такою. Новині про те, що HBO робить перезапуск Гаррі Поттера у форматі серіалу, вже більше року. І раніше не було достатньо інформації, щоб про це поговорити у відео. Але на початку вересня цього року HBO оголосило про початок кастингу, а саме на головні ролі Гаррі, Рона та Герміони. Також протягом цього року стало відомо, хто буде режисером, хто буде продюсером, а також наскільки сильно буде залученою до проекту Джоан Роулінг. А ще почало з'являтися багато непідтверджених чуток про те, хто може зіграти різних персонажів. Наприклад, 4 грудня стало відомо, що Северуса Снейпа може зіграти Папа Есієду, який відомий за ролями в таких фільмах, як «Я можу тебе знищити», «Втеча» та «Чоловіки». Ця новина, звісно, що розпалила дуже багато дискусій. І саме тому мені здалося, що саме час підсумувати все, що нам відомо про цей майбутній проект та що від нього можна очікувати. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні розберемося у різних чутках навколо майбутнього серіалу «Гаррі Поттер» від HBO, про те, як цей серіал може стати в рази кращим за оригінальні фільми, або як цей серіал може остаточно добити франшизу, яка і так не в найкращому стані зараз. Якщо вам подобаються мої відео, то можете підтримати цей канал підпискою, вподобайкою або коментарем, або долучіться до спонсорів каналу на платформі MonaBase, де можна одноразово задонатити на розвиток каналу або оформити підписку і натомість отримати приємні плюшки. Посилання на MonaBase буде в описі до цього відео. Гаррі завжди мав підтримку своїх друзів Рона, Герміони, Гегріда, а також і викладачів, як от Дамблдор чи професорка МакГонагал. Вони допомагали йому подолати всі виклики і навіть найбільші страхи. У нашому світі маглів, особливо під час широкомасштабної війни, ми теж стикаємося з викликами, які іноді важко подолати самостійно. Я це знаю з власного досвіду, оскільки у певний момент життя я стикнувся з такою штукою, як панічні атаки.
І це було дійсно складно, адже спочатку я навіть не розумів, що зі мною відбувається. Але звернення до психолога стало для мене тою чарівною паличкою, яка допомогла знайти спокій і силу, щоб упоратися з цим. Якщо, можливо, і ви відчуваєте щось подібне, що вам потрібна допомога або просто хочеться краще зрозуміти себе, в цьому вам може допомогти Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес та інші. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланнями в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізиткою і описом та призначте сеанс. А за промокодом KinoLex буде знижка 10% на першу консультацію. Повертаємося назад до відео. Почнемо з основного. Цей серіал матиме 7 сезонів. Один сезон – це буде одна книга, тобто один рік історії. Перший сезон має вийти в кінці 26-го або на початку 27-го року. Раніше були розмови про те, що серіал має вийти на початку або всередині 26-го року, але недавно попередню дату прем'єри перенесли. По тривалості перший сезон має мати 8 годин, тобто це може бути 8 серій по одній годині або, можливо, 6 серій по годині 10. З оголошення самих же HBO це має бути максимально точна екранізація книг. І тут ми підбираємось до першого оголошення, яке зробили у червні цього року, що режисером буде Марк Майлот, а сценаристкою та шоуранеркою Франческа Гардінер. Майлот був режисером епізодів «Спадкоємців», «Безсоромних», «Гри престолів», а також другого сезону «Останні з нас». Гардінер працювала над такими проектами, як «Вбиваючи Єву», «Темні матерії», а також над тим же серіалом «Спадкоємці». Серед сценаристів також є такий собі Енді Грінвальд. В нього не така багата фільмографія, як у Майлода чи Гардінер, але з відомого він працював над декількома епізодами серіалу «Легіон». Причому на IMDb пише, що там він виступав у якості продюсера. Так от, він є серед списку сценаристів, що працюють над серіалом «Гаррі Поттер». І недавно в одному подкасті він розповів, що ніколи не читав книжок про Гаррі Поттера. Тобто, не так. Він сказав, що читав деякі перші книжки своїй доньці, а потім, коли вже вона сама могла читати, то перестав. Ця новина зразу розлетілася по всіх сайтах та пабліках, бо новина справді насторожує, якщо сценарист серіалу, який має бути точною адаптацією книг, не читав тих книг і ще до того заявляє, що він в цьому серіалі бачить багато творчих можливостей, попри точну екранізацію. Тим більше, у нас вже є досвід з четвертим фільмом про Гаррі Поттера, коли режисер того фільму Майк Ньювелл теж не читав книжок. І в результаті, попри круті на той час спецефекти, у нас вийшов фільм, який фанати найбільше не люблять, через те, що там величезну частину матеріалу вирізали, та й подали це все трохи дивно. Окей, насправді фанати ще не дуже люблять шосту частину, але там трошки складніші причини.
Там і режисура, і алкоголізм Деніела Редкліфа. До речі, пишіть внизу, яка частина екранізації Гаррі Поттера вам найменше подобається: четверта чи шоста? А можливо, у вас є своя найменш улюблена частина Гаррі Поттера. Так от, повертаючись до Грінвальда, ця новина справді не вносила надії, що серіал рухається вектором, який задовольнить фанатів, але потрібно врахувати наступне. В нього є ще ціла купа часу, щоб таки прочитати ці книги. По-друге, досі точно невідомо, наскільки він залучений до написання сценаріїв, бо наразі в жодних офіційних заявах не зрозуміло, на якій посаді він фігурує. Наразі офіційно заявлено серед творців це є власне режисер Марк Майлот та шоуранерка Франческа Гардінер. І вони обоє, власне, будуть працювати над тим сценарієм. Очевидно, що в них є величезна команда, і на даному етапі всіх причетних ми не можемо знати. Але перше, що треба в цьому випадку пам'ятати, що Джоан Роулінг активно залучена до цього проекту, і вона точно не дозволить, щоб щось геть пішло в інше русло. Плюс мені здається, що HBO неспроста рекламує цей проект як точна адаптація, і я думаю, що вони точно будуть за цим сильно слідкувати. А ще цей проект не на один рік, і за цей час багато людей можуть помінятись. З останніх заяв стало відомо, що зйомки почнуться влітку 25-го року. І власне після цього студія оголосила, що прем'єра орієнтовно буде в кінці 26-го, на початку 27-го року. І це, на мою думку, є правильно. Нехай не спішать, нехай беруть стільки часу, скільки їм потрібно, бо згодом їм доведеться вести зйомки нон-стоп, як це було з оригінальними фільмами. Бо однією з найбільших складностей під час зйомок тих фільмів був власне час, а саме дорослішання головних героїв. Саме тому після прем'єри першого фільму зразу на наступний тиждень розпочалися зйомки другого фільму. І так воно фактично тягнулося протягом 10 років. Тут у творців буде така сама проблема: діти дуже швидко ростуть, а на екрані вони мають виглядати як їхні персонажі з книжок. Офіційно поки ніяких акторів не затверджено. Є багато чуток і є багато побажань від фанатів, і деяких з цих чуток ми зараз розберемо. По-перше, на роль головної трійці студія шукає дітей 9-11 років, які є британцями або ірландцями. Оскільки студія оголосила про відкритий кастинг, тобто будь-хто може взяти участь, то очевидно, що вони шукають нікому невідомих акторів або, можливо, дітей, які до того і не були акторами, щоб мати своєрідний чистий аркуш, з яким працювати. І що цікаво, вже майже 32 тисячі дітей пройшли прослуховування на ролі у серіалі. Бо як не крути, а всіх акторів будуть порівнювати з оригінальними фільмами. І що стосується трійці, то саме знайти нікому невідомих акторів – це, на мою думку, правильний вибір. Щодо інших акторів, то є дві досить реалістичні чутки. Перша – це що Дамблдора може зіграти актор Марк Райленс. Його ви могли бачити у таких фільмах, як «Великий дружній велетень», «Міст шпигунів» та «Першому гравцю приготуватись». Як на мене, це досить цікавий вибір. Щодо відповідності до книжкового персонажа, то тут він, можливо, не є найкращим вибором, оскільки він є нижчий за зростом, ніж Дамблдор.
Також очевидно, що він є молодший за нього, бо Дамблдору поза сотню років, а йому зараз 64. Але з другого боку, Майкл Гембон теж був приблизно в такому віці, коли почав грати Дамблдора у третій частині. Коли ж Гаррісону було вже за 70, коли він почав грати Дамблдора. І саме вік – це є той елемент, який студія має враховувати, тому що зйомки цього серіалу будуть вестися плюс-мінус 10 років. Сам Райленс є шекспірівським актором, так само як Гаррісон і Гембон. І ця школа дозволяє грати складних персонажів. І саме тому мені здається, що Райленс справиться з роллю Дамблдора на всі 100. Але знову ж таки, це все ще не є офіційна інформація. Новина, в якій згадується, що він може зіграти Дамблдора, була про те, що студія розглядає його і веде перемовини, але офіційного підтвердження, що він погодився, поки немає. Вже під час монтажу цього відео з'явилася новина, що студія також розглядає на роль Дамблдора Марка Стронга, а на роль Гегріда – Брета Голдстейна. Щодо ролі Дамблдора, то раніше Гаррі Олдмана питалися, чи не хотів би він повернутися до історії про Гаррі Поттера у ролі Дамблдора. На що він сказав, що йому було б це цікаво, але до нього ніхто не звертався з пропозицією. І попри те, що Гаррі Олдман є один з моїх найулюбленіших акторів, і я б дуже хотів його побачити у ролі Дамблдора, але мені здається, що студія має максимально дистанціюватися від попередньої екранізації, щоб звести до мінімуму будь-які зв'язки з нею, які можуть вплинути на сприйняття глядачами нової екранізації. Подібна історія була з Томом Фелтоном, якого фанати бачили у ролі Люціуса Мелфоя. І знову ж таки, це було б дуже цікаво, але не думаю, що актори з попередніх екранізацій будуть мати позитивний вплив на сприйняття нової. Також ще раніше журналісти питалися Джареда Гарріса, сина Річарда Гарріса, чи йому було б цікаво взяти участь у новому проєкті, наприклад, у ролі того ж Дамблдора, якого раніше грав його батько. На що він сказав категорично ні, і додав, що не бачить сенсу в новій екранізації. На його думку, ті фільми вийшли чудовими, і їх треба залишити в спокої. Щодо інших чуток, які появилися буквально останніми днями, це те, що Северуса Снейпа може зіграти актор Папа Есієду. Ви могли його бачити в одному епізоді «Чорного дзеркала», у серіалі «Я можу тебе знищити», у фільмі «Втеча» та «Чоловіки». Зупинюся лише на тому, що він явно не відповідає опису Северуса Снейпа з книги. У книзі його описують як худорлявий, блідуватий чоловік з гачкуватим носом і масним чорним волоссям, яке сягає йому до плечей. У нього жовті нерівні зуби і холодні чорні очі. Він одягнений у чорну мантію, яка надає йому вигляду кажана. З цього опису видно, що і Алан Рікман не був на всі 100% подібний на свого персонажа з книги, але його феноменальна гра та харизма перекрила якісь маленькі невідповідності. Тому мені здається, якщо студія всерйоз розглядає Есієду на роль Снейпа, то вони, мабуть, ставлять більшу ставку на подачу та харизму. А правильна ця ставка чи ні, можна буде побачити лише коли серіал вийде. Хоча мені все ж здається, що той факт, що вони його розглядають на цю роль, не грає на користь їхньої заяви, що цей серіал буде максимально точною екранізацією книг.
Хоча, з другого боку, Есієду є приблизно правильного віку, яким має бути Снейп, але про вік і про мої побажання до цього серіалу трошки пізніше. І є ще одна чутка, яка, очевидно, теж поки не підтверджена. Це те, що, можливо, лорда Волдеморта зіграє Кіліан Мерфі. Ця новина почалася з того, що фанати дуже почали активно просувати цю ідею, що було б класно побачити Кіліана у ролі Волдеморта. І навіть Ральф Файнс в одному з коментарів сказав, що підтримує ідею, щоб Кіліан зіграв Волдеморта. І мені здається, що саме після всіх побажань від фанатів студія почала всерйоз розглядати Кіліана Мерфі на цю роль. Я не сумніваюся, що він справиться з цією роллю. Але з одної сторони, мені здається, ще зарано шукати актора на роль Волдеморта, оскільки він повноцінно появляється аж в четвертій частині. А з другого боку, обличчя Волдеморта є на потилиці Квірела у першій частині. А також у цій частині є декілька флешбеків до часу, коли Волдеморт збирав послідовників і коли він вбив батьків Гаррі. Тому, можливо, і логічно, щоб зараз знайти актора на цю роль, і щоб актор залишався одним і тим самим протягом всіх цих 8 сезонів. Але знову ж таки, жодне з цих повідомлень не є офіційним. Самі ж HBO у своїх прес-релізах заявляли, що вони розуміють ажіотаж навколо цих новин, але вони будуть підтверджувати або спростовувати чутки лише після того, як будуть фіналізовані угоди. Загалом, за попередніми оцінками, HBO вже виділило 250 мільйонів на розробку цього серіалу, що вже є більше на 50 мільйонів за те, що було витрачено на перший сезон Дому дракона. Але тут така історія, бо очевидно, що на перший сезон вони будуть тратити багато, бо потрібно дуже багато всього підготувати, що буде використовуватися протягом всіх 7 сезонів. І тому бюджет наступних сезонів може бути менший. Що ж до декорацій, то вже є підтверджена інформація, що зйомки будуть проводитися на тому ж знімальному майданчику, що і оригінальні фільми, на студії Warner Bros. Leavesden. Як я вже згадував раніше, фільми про Гаррі Поттера явно не є точною екранізацією того, що відбувається у книзі. І HBO справді мають шанс виправити головні неточності, які були у фільмі, і більше розкрити деталі з оригінального матеріалу. І ось мої топ-10 речей, які б я хотів побачити у цьому новому серіалі. Перше – це очі Гаррі. Ми всі знаємо, що у книзі у Гаррі зелені очі, і творці фільмів намагалися під час першого дня зйомок дати Деніелу Редкліфу зелені лінзи, але він мав на них алергію, і вони від цього відмовилися. Але найбільший їхній провал був не в тому, що у Гаррі були не зелені очі, а в тому, що у актриси, яка грала малу Лілі, були карі очі. Протягом всіх 8 фільмів нам говорили цю відому фразу, що ти виглядаєш як твій тато, але очі в тебе мамині. І коли нам показали Лілі у дитинстві, в неї зовсім інші очі. Тобто фраза, яку нам повторювали з фільму у фільм, Повністю втрачає сенс. І насправді не важливо, якого саме кольору будуть очі у Лілі чи Гаррі. Важливо, щоб актори, які будуть їх грати, мали одинаковий колір очей. Друге — це історія мародерів. Дайте нам повноцінну історію Джеймса, Сіріуса, Ремуса і Пітера Петтігрю. Історію, як вони були молоді і як вони збиткувалися над іншими у школі, і як вони створили ту саму карту. Це дозволить розкрити яскравіше бекграунд як Джеймса, так і самого Гаррі, оскільки йому постійно повторюють, наскільки він подібен на свого батька. А третє — це є логічне продовження попереднього пункту. Нехай всі будуть правильного віку. Сіріусу, Ремусу, Пітеру Петтігрю і Снейпу в час, коли Гаррі прибуває до Гоґвортсу, їм трохи за 30 років. Лілі і Джеймса вбили у 21 рік, а решта вище перелічених були того ж самого віку. Їм було трохи за 30, а не за 60, як було Алану Рікману, хоч він і справився з роллю неймовірно. Четверте, я хочу побачити правильний герб Рейвенклову. У фільмі на гербі зображений ворон, і вони Рейвенклов перекладають як кіготь ворона. Хоч в оригіналі на гербі цього гуртожитку орел з чорними кігтями, і в оригіналі Рейвен перекладається як чорний, тобто чорний кіготь, який є власне у орла. І оскільки я себе дуже часто бачу саме у Рейвенклові, окей, іноді у Грифіндорі, але переважно у Рейвенклові, і саме у цьому гуртожитку я граю у гру Гогвортс Легасі, то саме тому для мене це є важливо. І, до речі, у грі Гогвортс Легасі там герб намалювали правильно, тобто можна, якщо захотіти. П'яте. Я хочу побачити нормальну історію Дамблдора, його шлях до влади і його зв'язок з Гріндельвальдом, їхня спільна битва між Альбусом, Еберфорсом та Гріндельвальдом, в результаті якого померла їх сестра. Хоч фільми «Фантастичні звірі» і мали саме на цій історії концентруватися, але ми все одно отримали якусь незрозумілу і недоладну історію Альбуса. І ще одне, якщо показати цю історію правильно, можна виправити дуже велику помилку сьомої частини, коли Волдеморт приходить до Гріндельвальда, і той йому розказує, що бузинова паличка лежить разом з Дамблдором у його могилі. У книзі такого не було, він не видавав Альбуса, бо все ж таки в нього була до нього повага, ну і любов. Шосте – це є активізм Герміони і її організація, яка боролася за права домашніх ельфів. Це дуже цікава лінія, яка по-новому відкриває персонажа Герміони і показує, наскільки вона співчутлива та наскільки готова боротися за справедливість та рівність. Сьоме. Дуже хочеться побачити Півза. Це феноменальний персонаж, який може додати гумору до цього серіалу. Сам по собі цей полтергейст нікому не підкоряється, хоча дуже боїться Кривавого Барона. І хоч з одної сторони він найбільше любить збиткуватися над всіма, Але він брав активну участь у тому, щоб нашкодити і вигнати Амбридж з Гоґвортсу. І коли Фред і Джордж відлітали на своїх мітлах із замку, Півз їм салютував. Тобто Півз справді любить цей замок і переживає за нього. Що цікаво, в оригінальних фільмах думали над тим, щоб там появився Півз. І навіть був актор, який його грав. Це був Рік Мейл, але чомусь в останній момент ці всі сцени були вирізані. Восьме. Це є повноцінна історія Волдеморта. У шостій книзі Гаррі з Дамблдором дивляться не два спогади, як у фільмі, а набагато більше, серед яких спогади з його дитинства, де ми знайомимося з батьками Волдеморта. Також спогади, в яких ми бачимо різні артефакти, які згодом стануть горокраксами, а також спогади, де Том Реддл хотів стати професором у Гоґвортсі і викладати захист від темних мистецтв. І намагався він стати професором, до речі, два рази, але, очевидно, безуспішно. Ці всі спогади розкривають дуже цікаву історію Волдеморта, яку б я хотів побачити у серіалі. Дев'яте. Це є правильне зображення Рона і Джинні. У книзі Рон не є настільки недолугий, він є розумний, вірний і надійний друг. Коли ж у фільмі творці вирішили з нього зробити комедійного персонажа. І це багато кому з фанатів не сподобалося. Щодо Джинні, то вона так на курсі 4-5 є дуже популярною, красивою і успішною дівчиною, такою собі мрією кожного хлопця у школі. Коли ж у фільмі її нам показали просто красивою. А про крінжові моменти між Гаррі і Джинні, які, мабуть, мали бути дуже милими і романтичними, я взагалі навіть починати не буду. Одним словом, це точно треба виправити у серіалі. І десята річ, яку б я хотів побачити у цій екранізації, це є Чарлі Візлі. Його з фільму вирізали взагалі. Він появився у першій книзі і допомагав трійці відправити того дракона, що був у Гегріда, до Румунії. В четвертій частині він привозив драконів на тричаклунський турнір. В п'ятій частині він вступив до Ордену Фенікса, але Дамблдор йому наказав лишатися у Румунії. А в сьомій частині він був дружбою Біла на його весіллі з Фльор і згодом бився у битві за Гоґвортс. Цього персонажа дуже полюбили читачі книг, і справді шкода, що його не було у фільмах, і було б дуже класно побачити його у серіалі. Насправді є ще дуже багато речей, які б я хотів побачити у цій новій екранізації від HBO. Якщо вони справді планують робити точну екранізацію, то це може бути дійсно успішний проект. Бо проблема з повторними екранізаціями, тим більше у такий короткий проміжок часу, є та, що всі будуть порівнювати його з оригінальними фільмами, акторів, різні режисерські та сценарні рішення. І тому їм потрібно максимально дистанціюватися від першої екранізації. Тому, власне, я проти, щоб будь-хто з акторів, які мали роль в оригінальних фільмах, появлялися у цій екранізації. Також, щоб уникнути великої кількості порівнянь, потрібно максимально точно екранізувати перше джерело. І, як на мене, це єдиний успішний шлях для цього серіалу. З недавніх оголошень також стало відомо, що друга частина гри Гогвортс леґасі буде поєднуватися за сюжетом із серіалом. Гра точно вийде, але поки невідомо в якому вигляді. Чи це буде повноцінна друга частина, а можливо це буде розширення до існуючої гри. Як вони зреалізують це поєднання між серіалом і грою, Поки невідомо, бо все ж таки події у грі відбуваються в 1800-х роках, і щоб історія поєднувалася з серіалом, їм треба якось перенестися у часі до подій, які вже є у Гаррі Поттері. А можливо, вони підуть іншим шляхом і поєднають ці історії за допомогою різних артефактів, які будуть зустрічатися і там, і там. Добре це чи погано, не знаю. Але так виглядає, що вони хочуть створити повністю новий всесвіт Гаррі Поттера. Бо після того, як провалилася спроба розширити всесвіт Поттера фільмами «Фантастичні звірі», вони, мабуть, зрозуміли, що найкращий шлях – це закрити той всесвіт і з нуля створювати новий, з різними додатковими матеріалами. Бо якщо серіал «Гаррі Поттер» буде успішний, то я більш ніж впевнений, що будуть різні спін-оффи, приквели, сиквели разом з іграми та фільмами, або тільки серіалами. І якщо їм це вийде зробити добре, то я в цьому нічого поганого не бачу. Ми отримаємо новий всесвіт Гаррі Поттера, де будуть враховані всі важливі деталі. Гра Гогвортс Леґасі показала, що можна зробити якісний продукт, якщо приділити на це час і по-справжньому любити першоджерело. До речі, до цієї гри Джоан Роулінг майже не була причетна. Творці лише звірялися через її агента, чи не порушують вони в ключових моментах канон. До цього серіалу вона залучена і залучена досить сильно у ролі виконавчого продюсера. І тільки час покаже, що з того всього вийде. А за наступні місяці я більш ніж впевнений, що почнуть з'являтися перші офіційні підтвердження щодо акторів, бо все ж таки початок зйомок не за горами. Пишіть внизу, що ви думаєте про майбутній серіал, що б ви хотіли в ньому побачити і як думаєте, чи стане він взагалі успішним. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!